Вітаю! Сьогодні 1 жовтня 2022 року. Розпочалася 220-та доба повномасштабної війни. Збройні сили України досягають відчутних результатів. Звільнено Дробишеве та Ямпіль Донецької області. Українські воїни зайшли в населені пункти Ставки та Курилівка. Гарнізон ворога, близько 5 тисяч російських військових, в районі Лимана знаходиться в оточенні. Також під вогневим контролем знаходяться важливі логістичні артерії ворога. Ворог докладає зусилля для блокади свого угруповання, але безуспішно. Батальйони 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні тимчасово захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. За минулу добу противник завдав 4 ракетних та 15 авіаційних ударів, здійснив понад 85 обстрілів з РСЗВ по військових та цивільних об'єктах на території України. Від ворожих ударів постраждало понад 50 населених пунктів, зокрема Білогорівка, Новомиколаївка, Благодатівка, Сухий Ставок та Одрадівка. На більшості напрямків противник здійснив обстріли населених пунктів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стрілеча, Рідкодуб, Кучківка, Охримівка та Вільхуватка. На Краматорському напрямку в районах населених пунктів Григорівка, Білогорівка, Іванодар'ївка, Закітне, Роздолівка та Спірне. На Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Бахмут, Зайцеве, Миколаївка Друга та Парасковіївка. На Авдіївському напрямку в районах населених пунктів Мар'їнка, Водяне і Олександропіль. На Новопавлівському напрямку в районах населених пунктів Новосілка, Новопіль, Пречистівка та Павлівка. На Запорізькому напрямку зафіксовано обстріли в районах населених пунктів Мала Токмачка, Залізничне, Гуляйполе та Новоандріївка. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали райони понад 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Серед них Степова Долина, Мирне, Сухий Ставок, Ольгине та Архангельське. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника неподалік Нью-Йорка, Зайцевого та Соледара. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 11 ударів. Підтверджено ураження опорного пункту противника, 6 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 4 зенітно-ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 3 БПЛА та вертоліт К-52. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили 11 пунктів управління різного рівня, і 8 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки. Також в зону ураження потрапили ще 14 військових об'єктів ворога, склади з боєприпасами, зенітно-ракетні комплекси, переправи, станції радіоелектронної боротьби та розвідки. За останню добу російські окупанти втратили 530 вояк та 16 танків. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!